Всім доброго дня. Нарешті я дожив до клавіатури від фірми EVGA. Наважився таки придбати. Хоча чому б і не придбати, якщо ціна смачненька є. Набагато дешевше, ніж вона коштує нова або в Америці. Ось хотів би показати, як треба робити справи. Клавіатура мембранна, я так зрозумів, я ще до кінця не розібрався, не бачив ще її. Ну як, відкривав на пошті, але не роздивлявся. От бачите, тут англійський, французький та сруський є. Звичайного тут немає. Того, що на болотах звикли, а сруський є. Ну, це таке. А ми будемо потихеньку розпаковувати. Можливо, вона навіть без нам... Хоча ні. А де ж стрілочки тоді? Ну, намальована вона без нампада і без стрілочок. А як є насправді, зараз подивимось. Ех, незручно одною рукою. Так я ніякого утримувача для телефона і не організував. Так і знімаємо по колхозному. О! Отак. Так, ну, EVGA завжди вміли пакувати, та й робити речі вони теж завжди вміли. Можливо, колись це і зміниться в гіршу сторону, але поки більшість їх девайсів це штука цікава. Як я вже казав, може не казав, давно я вже заглядався на ці їхні девайси. В них ще є мишка, але вона дуже футуристична. Мишку я не дуже хочу. А от клавіатуру все-таки вирішив. Тим паче, як я вже казав, ціна виявилась смачненькою. Клавіатура доволі таки важкенька. Навряд чи вона механічна. Ой. Скоріше за все, скоріше за все, за все мембранна. Ну, не дуже й тихо, але, але спробуємо. Такий матеріал цікавий на клавішну пластик, напевно, звичайний, але він такий, як наче гладенький, не знаю. Будемо пробувати. Підсвітки сто тисяч мільярдів, хоча вона мені не потрібна. Два рівня, два рівня ніжок, вище, ні, вище, ні, нижче.
Підключення, звичайно, ю ес бі. Провід в тканинній, в тканинному переплеті. Можливо, хто знає, як правильно, правильніше буде українською сказати. Напишіть в коментарях. Отак от. Ну, напевно, ще до комп'ютера як підключу, хоча що там показувати, підсвітку просто. Декілька там різних та й все. О, стоп, зачекайте, а яка ж вона сруска, якщо вона не сруска? Букви І з руської немає. А українські є. Ї, І, а з руської І то нема, не написано. Цього з руського знака немає. Тю, так це, так це неправда на коробці написано. Це українська клавіатура виходить. Хм. Цікаво. Але побачимо. От, продовження відео з ввімкненою клавіатурою. Ну, що тут? Клавіатура і клавіатура, підсвітка, да і все. Там сто п'ятдесят тисяч видів. Де воно тут клацається, щось поки не дуже розумію. А ось, ну тут в інтернеті все є. Це воно. <laughs> Це всякі штуки забрудниться та й буде по підсвітці. Де виключити? А, тут ще сто п'ятдесят тисяч видів його. А, ну все, не видно. Точніше, цих рівнів яскравості. Щось голова вже <laughs> не варить. А десь тут. Ні, тут є десь один прикольний режим. О, оце прикольно. Ну, хоча, не я ж кажу, так, чисто побалуватись. Навряд чи я не буду користуватися підсвіткою цією. Але таке. То є таке.